Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я вирішила зняти влог. А, і насправді зараз у мене така, знаєте, суєта. Ми готуємося до подорожі на море. Врешті ми все ж таки зробили це і виїжджаємо. Квитки вже отримали. Насправді була халепа, і <laughs> навіть з цими квитками перенесли спочатку а, автобусний. Ми мали їхати до Молдови, до Кишинева на автобусі, там в аеропорту пересідали в літак, їдемо до Туреччини ми. Да, і перенесли спочатку автобус а, по часу, потім перенесли літак, змістилося у нас зворотня, ну, тобто тоді, коли вже ми мали вертатися, такого там наробили, міняли останній день, повертали ті квитки і, ну, коротше, таке, знаєте, суматоха оця, і хочеться сказати, що, блін, ну чого все так відбувається, ну ніби сплановано все зараніше. А, ніби, знаєте, от ти собі якось уже хочеться повністю погрузитись в атмосферу зборів, а тут виникають такі неприємні ситуації. Коротше, насправді, да. Але, ну, все ж таки збираємося. От зараз якраз я займаюся пакуванням дитячих речей. В принципі, оце із одягу все, що ми будемо брати дитині. Ми тільки що з ним все узгодили. Купка достатньо така невелика, тому що дитячі речі, вони ще й займають мало місця, насправді. Ті там футболочки на кожен день йому вистачить цієї кількості одягу. Я не беру теплі речі, сподіваюся, що там буде жарко. Принаймні, якщо погода не обманює, прогноз погоди точніше. Тут ще передамо братику нашому, тому що <laughs> маленькі речі подіставала, да, деякі хороші речі я, звісно ж, віддаю, і вони з задоволенням беруть. Свої речі я ще не складала, тому що я планую знімати окреме відео, де будемо, ну, я з вами буду разом споглядати, що я беру з собою у відпустку. І з косметичного, і з одягу, і так далі. Ну, тобто, знаєте, такий собі зроблю відео окремих, окремого такого формату. От мені прям е, чогось захотілося. Тому, коротше, буде влог такий наповнений, напевно, зборами. Сьогодні ще буду їхати на педикюр, також, напевно, вам щось познімаю, а може і ні, побачимо. Така збірна соляночка, скажімо так. Тому залишайтесь зі мною. Я, до речі, вам показувала у одному із попередніх відео, що в Сінсей придбала ось цю от класну а, капелюха, шляпку. <laughs> Капелюшок солом'яний, дуже красивий. От знаєте, я навіть у відео дивилася на нього, от мені прям наскільки він подобається, ціна була прям не бюджет, ой, не <laughs> дорога, навпаки, да, і е, подушечка, про яку я говорила також в тому відео, е, ось така надувна, це я беру для себе, це нарукавники дитячі, У нього також у мене ось тут окуляри лежать, це сонцезахист, який, власне кажучи, для тіла ми беремо, а косметичне буду збирати а, трошечки згодом. Ну, блін, капелюшок оцей взагалі дуже крутий, дівчата. Онлайн його, а, по-моєму, вже немає. Якщо знайдете десь ще в стаціонарних магазинах, то обов'язково а, якось так подивіться на неї чи поміряйте, якщо сподобається вам, обов'язково беріть, тому що якість прям дуже хороша, а ціна мінімальна. А от, ну, дитині також буде ось ця от подушечка для подорожі. Я вже поцепила сюди карабінчик. Ми будемо брати один рюкзачок і поцепимо якраз таки йому його на рюкзачок, і він буде самостійно носити. Не впевнена, що я щось із парфумів буду брати з собою. Дістала, до речі, ось ці от свої Elizabeth Arden, які я інтенсивно використовувала в минулому році. Да, достатньо такий свіженький аромат. Але я все ж таки не парфумероман, і я рідко користуюсь парфумами, тому не знаю, може і не буду взагалі нічого брати. А от із догляду за волоссям треба обов'язково взяти щось з собою, із доглядової косметики за обличчям. Ну, коротше, ось це от все зберу в окреме відео і обов'язково вам покажу. Педикюр мій виглядає насправді дуже страшно зараз. У мене взагалі один ніготь відлетів, але достатньо таки давненько, а записатися мені дуже складно, я постійно по графіку записуюся зараніше. Ну, коротше, будемо оце от все жахіття переробляти зараз. Якраз таки я записувалась просто якраз перед морем. Тому е, е, таке от моє до, а після, я думаю, ви побачите. Зараз ми з вами в такому влоговому форматі намалюємо на моє обличчя нове обличчя, тому що у нас була страшна ніч насправді. А, і буквально п'ятьма засобами, знаєте, я створюю зараз свій щоденний макіяж. Дуже люблю вліточку використовувати. Тун-тун-тун. Ага, в цьому режимі у мене поганий фокус. А, дуже люблю використовувати ось цю от тональну від Колаген. От, фу, від Enough, перепрошую, я туплю страшно. Вона, по-перше, тут у нас ес пі еф п'ятдесят, там, коротше, максимальний захист. І це, по-перше. По-друге, мені дуже подобається, як вона перекриває мені всі мої недоліки. Мені подобається, наскільки гарно вона натурально виглядає на обличчі. Да й в цілому, знаєте, тональна основа, яка просто за свій феноменально низький бюджет, вартість, вона робить дива із шкірою, як на мене. У мене ще двадцять, виходить, перший відтінок, начебто. Да, двадцять перший відтінок, він мені прям підходить саме на, ну, такий проміжний, да? Коли я дуже сильно загорівша, то він е, трошечки навіть світлуватий для мене. Але от зараз, в цей період, він мені максимально гарно підходить. У мене дуже посипало, у мене якраз таки перед морем, звісно ж, повинні початися ці дні, і це насправді дуже <laughs> печально. Але, ну, блін, не можна було якось так підлаштуватися, все рівно воно трошечки десь, знаєте, збивається. І, коротше, я дуже рада, звісно, цьому в лапках, але, ну, що я можу зробити? Набрала з собою, точніше, ще не набрала, але наберу з собою купу всяких оцих інтимних засобів, яких необхідно буде рятуватися, якими мені на морі. Я цим тональним користуюся, як ви бачите, я навіть в дзеркало не дивлюся, я от наношу його, а, на, дивлячись в камеру. Тому що мені насправді, е, я впевнена в тому, от, да, що вона мені гарненько все перекриє. Я от подивилася в дзеркало, у мене немає ніяких ні розводів, нічого такого. Ну, тобто тональний лягає прям дуже і дуже гарно на обличчя, мені це дуже подобається. І всі мої дрібні недоліки, от мені в цілому треба перекрити саме отаким легким шаром, щоб вони просто менш такі червоні були і загальний тон був більш-менш рівний. От якраз таки ця тональна основа це робить. Просто прекрасно. Тут у мене є таке якесь взагалі неприємне запалення, яке вискочило, я не розумію взагалі, чого ти там вискочило. Ой, ну коротше. Я, до речі, це перестала користуватися якимись спеціальними сироватками, які я використовую зазвичай для боротьби з якимись недоліками на шкірі, із кислотами, або, наприклад, там то з ретинолом я використовувала. Я зрозуміла, що коли я ними не користуюся, то у мене от частіше бувають отакі от неприємності на обличчі. Треба придбати собі якусь сироватку, тому що мені мої всі закінчилися. А далі наступний продукт – це гель для брів, і я вам говорила про те, що зараз я користуюся виключно кольоровим гелем для брів, і мені цього достатньо, я не використовую практично олівець. На відео і то я ось зараз отак от три мазка, трошечки він надає інтенсивнішого кольору бровам, і їх якось трохи вкладає, більш-менш помітну форму створює. І все. І мені цього достатньо. Бачите, я навіть в режимі реального часу роблю з вами макіяж, говорячи, і це дійсно дуже швидко. Хоча, коли я не говорю, то це, звісно ж, відбувається ще швидше. І ось такий от мій макіяж, насправді, ну, зараз практично кожен день, коли мені треба кудись виходити з дому. Тому що, ну, я намагаюся робити макіяж, коли виходжу кудись, тому що просто мені це подобається. Мені подобається виглядати трошечки підфарбованою, хоча я абсолютно нормально себе почуваю без макіяжу, але, ну, Коли мені ще фарбуватися? Зараз я взагалі мало куди виходжу, і навіть нема куди нафарбуватися. І ніхто нікуди не запрошує, і оце, знаєте, оце все. Сижу постійно вдома, то хоча б на педикюр виїжджаючи, я намагаюся привести до ладу своє обличчя, ну, тим більше зараз, блін, вранці прокинулась, таке якесь щось ужас. А новини хоч е, краще і не читати, бо повна біда у нас, як завжди. Наношу базу під туш Eveline Varieté, і туш у мене буде сьогодні від L'Oreal. Ось ця от Big Deal Paradise. Скоріш за все, що я у відпустку якраз таки ось цей от свій набір, яким я зараз користуюся і показую вам, я його візьму з собою. Тому що тут максимально ті засоби, які я люблю використовувати на щодень. І навіть якщо в відпустці десь мені захочеться зробити якийсь легкий макіяж, я звернуся до цих всіх засобів і з легкістю створю щось максимально таке швидке, макіяж за п'ять хвилин. До речі, <laughs> зроблю вставочку для або обкладинки, або назви відео. І все. І знаєте, і ця туш мені подобається, вона, знаєте, в три мазки, вона робить дуже такий е, красивий натуральний ефект, без оцього нашаровування, без зайвих об'ємів. Просто якщо ви хочете трошечки виділити свої вії, розділити їх. І просто, аби кожна е, війка на вашому оці, вона була більш об'ємна, то ось це от один шар туші Big Deal Paradise від L'Oreal. Я зрозуміла для себе, що мені дуже подобається ця туш, мені дуже подобаються в цілому туші від L'Oreal. І часто буває так, що е, я пробую якусь для себе новинку, і вона потім потрапляє в мої фаворити. Так саме було і з тушшю Панорама, також від L'Oreal, вона просто геніальна. Я просто не хочу собі накуповувати багато тушей, вона у мене закінчилася. Наступна новинка, яка вийшла, була саме ця. Я її також придбала, також, як бачите, користуюся нею. Вона у мене також уже трошечки підзакінчується. Я вам хочу сказати, що це ті туші, які варті уваги, які, да, не дуже дешеві, але оце кішка сидить і намагається відкрити двері в нішу своїми лапами і створює ось цей от неприємний шум, який ви чуєте. Кс-кс-кс. Ой, да, вона у мене така проблемна, ця кішка, це просто вона таки, таку шкоду робить. Іноді прибити її просто готова. На губки нанесу свій а, Lip Hydrator від Sisters Aroma. Він дуже гарно зволожує губи і візуально їх створює Дуже красивими, такими наповненими. Макіяж у мене на камері сім хвилин. Слухайте, як ви гадаєте, макіяж за сім хвилин? Це взагалі як? Не говорячи, буде вам п'ять. От буквально макіяж за п'ять хвилин без монтажу. Навіть монтувати нічого не буду, для того, аби це дійсно було в режимі так реального часу. О, все, і я виглядаю дуже гарно. Якщо я ем, можу ще додати за потреби пудру на Т-зону, я використовувати люблю... Чому ти дригаєшся? <laughs> Люблю використовувати метеорити зараз від Guerlain, і вони мені насправді дуже-дуже подобаються. І давайте встану ближче до віконечка. І от такий от свіженький макіяж, ну, власне кажучи, у мене виходить. Що скажете? Я перемикнула режим, і що я вам хочу сказати, що е, у мене шкіра дійсно зараз, бачите, ну, я не намагаюся перекрити ось ці от недоліки, які є на моїй шкірі. Мені не смущає це і мені не хочеться додатковим шаром його якось намагатися перекрити. А в цілому, у всьому іншому, отак от я, в принципі, хожу кожен день. Вона забігла. Вона таки забігла, відкрила дверцята, ось ці от, і забігла. Так, ну і все. Я буду тоді видвигатися потрошечку на педикюр. А, і цей, і далі будемо далі продовжувати. Ось, бачите, отут сидячи, я ось зняла вам буквально за сім хвилин свій макіяж щоденний. Отак от зробила я педикюрчик, і виглядає він ось таким от чином. Дуже мені подобається, як робить майстриня, до якої оце я їжджу, але зараз ми про це поговоримо. Я хочу поділитися деякою своєю думкою з приводу там манікюра, педикюра і цін. А ви в коментарях поділитеся своєю. А, абсолютно точно я готова підтримувати український бізнес з якимись своїми зусиллями, ну, типу, користуватися послугами, купувати речі, але, звісно ж, відповідно до, в першу чергу, чи можу я собі це дозволити. Да? От я, наприклад, дуже давно ходжу в один і той самий салон, точніше, він навіть переїжджав уже один раз, але я ходжу саме до майстрині. Тобто я прив'язана саме до людини, яка, ну от мені подобається, як вона виконує свою роботу, як вона робить мені манікюр і педикюр. І я завжди ходжу до неї постійно. Один раз, ну, там кілька разів, навіть не один раз було таке, що Ну, в неї якось там не виходило по сімейним обставинам, чи захворіла, чи ще щось, і мене перезаписували до іншої майстрині, і я просто бачила різницю. І я, ну, з задоволенням поверталася саме до неї, до цієї дівчини. А щодо ціни, ну, і типу, я вважаю, що це нормально. Ну, ну, якось мені комфортно дуже знаю, я дуже не люблю оце знову нове щось, там, знаєте, прив'язуватися до людини. Якось, ну, не знаю, от такі якісь мої думки а, щодо цього. Але от щодо стосується ціни, я живу не в Києві. І це не київські ціни, ну, тобто, щоб так просто орієнтуватись, тому що я в цілому так приблизно знаю ціни, які в Києві, наприклад, на манікюр і на педикюр. У мене зараз вартість манікюру вісімсот дев'яносто гривень, а вартість педикюру дев'ятсот дев'яносто гривень. Я сподіваюся, я <laughs> говорю правильно все. Але тут питання у тому, що от якраз з червня місяця знову піднялася ціна, і так прям відчутно піднялася. А, і я вже раз у мене був такий період, коли я прям таки, знаєте, не то, що не могла собі дозволити цю вартість. Зараз, секунду, я закрию дверцята, бо діти кричать. Продовжимо нашу розмову, <laughs> мій монолог. Один раз уже було таке, що я готова була змінювати майстра. По-перше, я ще й не по місцю в себе, там, де я проживаю, роблю. Є е, ближче до мене, скажімо, майстри, які також роблять непогано, але, знову ж таки, від того, що я прям люблю цю, цю дівчину-майстра, яка робить мені, я люблю її роботи, і я прям дуже вже давно до неї хожу, мені не хотілося нічого змінювати. І коли от е, підвищилася ціна, і я так подумала, блін, ну добре, там скрипучи зубами, да, я готова була все рівно платити задля того, аби не микатись туди-сюди, і тим більше я от там дивлюсь деякі роботи, от я прям, знаєте, бачу, що те мені щось не подобається, те не подобається, ну, скажімо, отак. А, і зараз от знову піднялася ціна, і це я вперше пішла вже по новому прайсу. Ну, тобто, практично дві тисячі гривень треба на манікюр і на педикюр. Це говорю я про звичайне покриття. Звичайне, тобто, якщо там додатково якісь дизайни робить і так далі, френч, то це, ну, ще плюс до вартості, ну, відповідно, да. І я не хочу сказати, що вони неправильно роблять, що підвищують прайс. Я прекрасно розумію, в які час часи тяжкі ми живемо. Я прекрасно розумію, що і бізнесом зараз дуже важко. Тут питання в тому, чи готова я платити таку вартість, тому що от зараз взагалі, знаєте, в мене таке трошечки в недоуменні, як це сказати, через те, що я прекрасно розумію, що а, мені треба, ну там навіть я не раз в чотири тижні, я частіше робила манікюр, на літо, да, треба робити, ну умовно, навіть якщо <laughs> ходити раз у місяць, то це дві тисячі гривень треба викидати. Зараз оце у мене із ситуацією з роботою дуже все, ну, погано. І В цілому, от я знову таки думаю, да, про те, блін, а може все ж таки десь щось. І тут знову ж питання не до них, а до мене, тому що я не можу собі дозволити е, робити там, де мені комфортно, де мені подобається, де, ну і так далі. І оце, знаєте, е, так трошечки мене, ну, гнітить. Е, Я сподіваюся, що ці часи скоро пройдуть. Але тут, знову ж таки, от як ви вважаєте, що ви думаєте вообще взагалі з приводу цього, от це перемикання там від майстра до майстра, я так цього не люблю, я так цього не хочу, і я от думаю собі просто, якщо в мене там, ну, ситуація не виправиться, да, ну це буде дійсно такий прям немаленький, немаленька витрата бюджету, ну, типу, на місяць, особливо от влітку, да, я навіть взимку не роблю педикюр, не роблю чисто, ну, через те, що там, типу, ну, на що його <laughs> робити? Ну, тобто, навіть не просто не покриття, а, ну, коротше, взагалі не, не роблю педикюр, тільки манікюр. Але от ціни, звісно, блін, капець, капець. Що ви думаєте з приводу цього? Поділіться якимись своїми враженнями щодо цього. Ну, мені буде цікаво почитати. У нас трошечки сонечко вийшло зранку, взагалі було якось так пасмурно. Зараз я буду їсточки. Я зну, слухайте, я ж цей влог такий не знімала довгезний, тому що я довго фарбувалася, такий вже великий вийшов. Але дякую, що ви дивитеся. Я сподіваюся, що я не зроблю з нього прям дуже-дуже-дуже великий. Да, покажу ще кілька моментів, які хотіла показати, і буду тоді, да, завершувати. А щодо оце сфери послуг, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Я із таких постійних ще роблю собі кожен раз стрижку і тонування. І це також я намагаюся зараз робити це трошки рідше, хоча мені подобається довжина. От оце все. Вона зараз ще трохи в мене відросте, і мені треба вже записуватися знову на процедуру, коли я підстригаю кінчики, я тоді і тонуюся. Мені подобається, знову ж таки, все, але питання в тому, що я теж не, не малі гроші віддаю за це. І тут так, блін, оце ці всі, знаєте, мене, мене просто гнітить те, що я собі зараз почала думати про це, почала переживати, блін, а чи зможу я собі взагалі дозволити оці ці процедури, які, блін, я, до яких я так звикла. Я, до речі, через це не на стоп поставила ось це своє, там я хотіла ботокс взагалі-то колоть, і хотіла якісь процедури для обличчя поробити, от проти зморшок чи щось таке, там перших ознак старіння. Поки все це на стопі, чисто із фінансової точки зору. Тому, коротше, такі от тяжкі часи наступили. <laughs> Діліться в коментарях, що думаєте з приводу цього.
А тепер, мої друзі, увага! Пам'ятаєте ось цей от шампунь і ось цей от бальзам, який я показувала вам в розпаковочці із Аврори. Оберіг, там якийсь акме. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Дуже близенько вам спеціально показую. Запам'ятайте.
Бо зараз я не просто так сказала, запам'ятайте, зараз буде не просто типу треш-контент. Ні, треш-контенту не буде.
Але просто я а, придбала ці засоби для проведення свого такого роду експерименту, а, для того, аби зрозуміти, як буде діяти засіб за там, ну, взагалі супермаленькі гроші із, скажімо, Аврори. Всі знають магазин Аврора як просто магазин, де продаються супер там дешеві дріб'язкові якісь речі, можна придбати абсолютно е, все, що завгодно там в тому магазині. Так от я вирішила купити якісь найдешевші засоби для волосся, типу шампунь і кондиціонер. Оці два засоби коштували разом сто п'ятдесят гривень або сімдесят чотири дев'яносто дев'ять за одну пляшечку. І що сказати, працює це добро чи не працює? А, не буду говорити якісь там гучні <laughs> слова і фрази. Я скористалася цими засобами двічі. Двічі помила зранечку голову і скористалася і шампунем, і кондиціонером, витримала кілька там хвилин, що я зазвично і роблю. Ну, тобто рутину провела свою я звичайну, просто з використанням оцих от засобів. І що я вам хочу сказати? Це працює краще, аніж деякі дорогі засоби. От я вам серйозно говорю, у мене просто в голові трошечки якийсь оцей дисонанс і відчуття несправедливості. Чому я, блін, плачу такі гроші за засоби по догляду за волоссям, а вони не працюють? А чому якийсь там звичайний шампунь і кондиціонер із Аврори за сімдесят п'ять гривень працює, блін, краще? Ну що це таке? Як таке взагалі можливо? Я не хочу говорити, що це прям супер якісь геніальні засоби там чи ще щось, але тим не менш, вони нормально мені очищують мою жирну шкіру голови. У мене завжди до вечора волосся жирниться і вже виглядає не свіжим. Це засоби, які працюють абсолютно так само. Але в цілому то є шампуні за супервелику ціну, які навіть не промивають належним чином волосся, хоча призначені для жирного типу шкіри голови. Так от я вам хочу сказати, що в принципі волосся виглядає і шкіра голови свіжим після того, як я помила ними, оцими засобами. Щодо кондиціонеру, він такий легенький, лайтовий, точніше бальзам він тут називається, зміцнюючий бальзам. І волосся, в принципі, м'ягеньке, воно не дуже таке, знаєте, сипуче, от, і не дуже прям таке а, слизьке в душі, коли ви от саме його змили. Є такі кондиціонери, які прям змиваєш, а воно волосечки, так, волосечко таке прям гладеньке-гладесеньке. Тут трошечки щось більш е, облегшена версія, але тим не менш це все рівно нормально працює. Я буду пробувати використовувати далі, і мені подобається цей експеримент, тому я буду його продовжувати робити. У мене зараз на тест ще є один шампунь, я вам показувала його в покупках в Брокард.
Е, Я його придбала собі, ізраїльський якийсь бренд, тобто теж щось таке новеньке. Ну і, власне кажучи, а цим добром я продовжую з задоволенням користуватися. Тому отак от буває, дійсно, я вражена поки. І от, знаєте, дивлюся на себе, оце чудо е, комбінованої шкіри. Лоб у мене блистить, а підборіддя у мене сухе. Добрий день, оце, знаєте. А, але, в принципі, дівчаточка і дорогі друзі, всі взагалі, хто дивиться мої відео, я вам дуже дякую за перегляд цього вложику, тому що я буду завершувати відео, не знімала дуже велике, вийшло воно обширне. А, і про все на світі, знаєте, і туди, і туди, <laughs> і сюди. Я сподіваюся, що вам цікаво було подивитися його, і ви приємно провели зі мною цей час. Я чекаю на ваш зворотній зв'язочок щодо влогів і обов'язково планую зняти вложик із поїздки. Я не знаю, чи в мене вийде, але я принаймні спробую. Якщо відео на каналі буде, то о, значить в мене все вийшло. Ну, не буде, то не буде. Е, да. А в цілому цей вложик я буду завершувати. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!